Не хотів жити, коли втратив ногу. Побороти депресію допомогли психологи і реабілітологи, а ще кохання. Його Олексій ГАнський зустрів у лікарні. Любов стала мотивацією повернутися до життя. Історію стрільця розкаже Лілія Кочерга.
Поранення військовослужбовець дістав на Покровському напрямку. Від вибуху ворожої міни втратив ногу.
Висадились, от, вийшли на розвідку. Ну і в заміновану посадку зайшли. От. Мене відірвало ногу, я впав з криками, так. Ну і побачив розтяжки теж. Хлопці за це вдячні, <laughs> не зрозуміло, хто кого врятував. От. Або вони мене на евак закинули, або я їх врятував, бо е, насправді цей участок він був повністю замінований.
Олексій киянин до Великої війни ремонтував автомобілі. Минулоріч вступив до добровольчого батальйону. Потім служив у механізованій бригаді імені Чорних Запорожців, був у розвідувально-штурмовому підрозділі. Зізнається, після поранення втратив і сенс життя.
Так, і психологічно це, і фізично дуже теж важко. От інколи там такі думки там посіщають. Ні, вони сходять завдяки людям, котрі тут проводять роботу зі мною. От психологи працюють, реабілітологи теж, вони також як психологи.
Бажання жити чоловікові повернуло кохання. Свою любов Олексій зустрів у сорок років.
Ні, я не одружений, дітей в мене також немає. Але тут я зустрів дівчину от у шпиталі. Так, да, зробив пропозицію їй.
Кохана бійця Анна працює фармацевткою. Їхні стосунки, згадує чоловік, зав'язалися за ранковою кавою.
Це ранкова кава. Ранкова кава у вересні місяці. О, це осінь. От у мене отак от це запам'яталося. Ранкове сонечко, це життя, цивільні люди <laughs> навколо. Так.
Те, що Олексій їй близький, жінка відчула вже за місяць спілкування.
Комфортно, спокійно, затишно. Спілкування спочатку було. Очі і спілкування. Розповідав про свою
Військова діяльність.
дипломну роботу, коли навчався в інституті.
Да, да, да.
Зустріч з Анною надихнула захисника рухатися далі, взятися за фізичну реабілітацію та повернутися до повноцінного життя. Фізична терапевтка Оксана Бондаренко пояснює, мотивація – перший і головний крок до відновлення.
Мотивація, психологічна стійкість, Бажання повернутися, підтримка сім'ї, підтримка фахівців у медичному закладі. Все це робить реабілітацію тим, чим вона зараз, на щастя, в багатьох закладах України є і повинна надалі бути.
Після лікарні шлях до відновлення не закінчується, додає Оксана Бондаренко. Далі адаптація до побуту, роботи, служби, сім'ї.
Надзвичайно важливо розуміння суспільства, розуміння громади про а, роль кожного з нас а, уже як а, сусідів, друзів, співгромадян, колег. Це і питання а, безбар'єрності, а, доступності а, соціальних закладів, а, закладів а, робочих, робочих місць, їхнє дооблаштування. Все це, це теж частина реабілітації, частина продовження шляху.
Після протезування Олексій мріє повернутись до автосправи, а також переїхати у Кропивницький до коханої.
Тихо, спокійно, е- свій будинок, камін, собаки поруч, ну, діти.
І я сказав, як тільки я стану на ноги, тоді буде весілля. <laughs> Так.
Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».